Поки двоє малюків бавляться, Сєлєна готує до запікання тісто на хліб. Молода жінка зізнається, протягом життя звикла працювати руками.
Я пирожки жарю, пончики. Да, я еще сейчас сама для себя развиваюсь, учусь ногтями заниматься.
Сєлєна вчилася у школі, ходила на роботу, створила сім'ю, але за ці 27 років не мала ніяких тому документальних підтверджень. Мама народила Сєлєну у Придністров'ї у період воєнного стану, тому не змогла зробити дитині свідоцтво про народження. Згодом родина переїхала до родини батька у Шахтарськ на Донеччину. Уже доросла Сєлєна у 2014 році мусила переїхати на Черкащину, де створила сім'ю і народила двох дітей.
Прививки не можу їм зробити, в садочок не можу влаштувати. І дуже багато всього. Я не отримую дитячих. В садик ми не ходимо. І є проблеми з документами, з їхніми. Нам не хочуть допомагати переробити свідоцтво про народження. А там немає громадянства мого в свідоцтві про народження. І я є, але мене нема в них, виходить. Я нічого з цим зробити не можу.
Незазначене громадянство матері може призвести у майбутньому до проблем із отриманням паспорта у дітей. Тому спільно з адвокаткою намагаються оновити свідоцтва. Сєлєна розповідає, багато років не полишала спроб зробити собі документи, адже через відсутність паспорта не отримала шкільний атестат, мусила працювати неофіційно. В усіх державних установах було складно чогось добитися.
Я дуже хвилювалась, тому що я думаю, як це я не заберу свою дитину з роддому. Коли я йшла реєструвати другу дитину, там дуже багато негативу в мою сторону було. Вони мені сказали, за третім не приходьте, ми вам його реєструвати не будемо. Було це дуже обідно.
Допоміг Сєлєні благодійний фонд «Право на захист». Адвокатка Олена Сібільова пояснює, зробити собі документи самотужки людям без громадянства дуже складно.
Чинного законодавства все вистроєно таким чином, що людина без документів не може нічого зробити. Отримати паспорт вона не могла без свідоцтва про народження, свідоцтво про народження після 18 років вона не могла отримати без паспорту.
Щоб розірвати замкнуте коло Сєлєни, робили запити у Молдову. Потім через суд встановлювали факт народження, долучився її батько.
І через суд, коли ми встановлювали факт народження, ми змогли провести ДНК-експертизу, яка підтвердила кровну спорідненість. І після цього, оскільки вона була народжена від громадянина України, то вона отримала вже паспорт як громадянка України за статтею 3 закону про громадянство.
Процес тривав більше року. Врешті Сєлєна гордо показує такий омріяний паспорт. Віла Сєлєна Миколаївна, 96-го року народження.
Олена Сібільова зазначає, відновлення документів – це тривалий процес, який часто потребує навіть більше року. Адвокатка працює на дві області – Черкаську та Кіровоградську. Щотижня до неї звертаються від 3 до 10 осіб без громадянства. Таким людям часто недоступні освіта, медицина, офіційна робота. Сєлєна ж зізнається, долати труднощі звикла і в усьому, що підкидає доля, знаходить ресурс.
Якраз оці труднощі дають наснагу в житті, тому що буває і чорна полоса, буває і біла полоса. В мене не мої б труднощі, не було б в мене дітей, наприклад. Дуже багато чого. Не було б багато там знайомих. У мене дуже, дуже класні кумов'я у діточок. Дуже класні, мені дуже допомагають.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.